Хто мама для дитини? Мама – це земна Богородиця для своєї дитини. Чи замислювалися ви коли-небудь, що кожна мати для свого сина чи доньки є земним відображенням Пресвятої Богородиці? Як Марія вела Ісуса до його призначення, так і кожна жінка є провідницею душі, яку вона привела у цей світ. У чому полягає справжня роль матері на енергетичному рівні? Прийняття без осуду. Мати – це та, хто направляє на шлях істини, не засуджуючи і не критикуючи. Це простір безумовної любові, де дитина завжди знаходить захист. Духовне броня, тримаючи піст, читаючи акафисти та звертаючись до ангелів-охоронців, мама створює невидимий щит навколо дитини, використовуючи енергопрактики, ви спалюєте негатив і розчищаєте шлях від перешкод, які створюють інші люди чи обставини. Очищення родового каналу. Ви не повинні відпрацьовувати карму за дитину. Вони мають, вона має пройти свій власний шлях і виконати свою Божу волю. Але ви можете трансформовувати родові програми через себе. Коли мама попрацьовує свої страхи та вузли, вона передає дитині вже чисту енергію роду. Енергія для реалізації завдання. Мами дати дитині такий потужний енергетичний тил, що вона має сили виконати свою місію на землі, не відволікаючись на боротьбу з родовими привидами. Бути мамою – це бути провідницею, не про контроль, а про молитву. Це про, не про приховання характеру, а про захист душі. Якщо ваша дитина зараз проходить через крізь труднощі, не намагайтеся змінити її. Зверніться до вищих сил, очистіть своє серце, і через ваш спокій та молитву дитина отримає силу адаптовуватися і перемагати. Як стати силою, що береже вашу дитину? Ваша дитина прийшла у цей світ, щоб виконати свою Божу волю. Але чи вистачить їй сили, якщо на її плечах лежить вантаж невирішених програм вашого роду? Я як кармолог, я допомагаю мамам стати тією самою земною Богородицею, яка не просто виховує, а енергетично захищає. Я запрошую вас на консультацію, де ми разом розберемо кармічний зв'язок, чому саме ця дитина прийшла до вас і чому вона поводиться саме так. Очистимо родовий канал, я допоможу вам трансформувати старі сценарії, страхи, хвороби, злидні, щоб ви передали дитині лише чисту енергію підтримки та любові. Створимо енергетичний щит, навчимося практикам захисту, щоб перешкоди інших людей не заважали вашій дитині реалізовувати свій потенціал. Не чекайте, поки хаос у домі стане нормою. Станьте провідницею, яка прокладає шлях світла для своєї дитини вже сьогодні. Напишіть мені в коментарях слово «дитина», і ми почнемо шлях зцілення вашого материнства та майбутнього вашої малечі. З вами була кармолог Inga Palamariuk.